Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, З- е, Зла вчителька. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, що ми сьогодні будемо робити? Ми не зупиняємося і продовжуємо пранкувати нашу місіс Ті. Так звати нашу вчительку, злу вчительку, я би сказала, навіть тирана. Так, чекайте, я зараз дещо перевірю по зарядці. Так, ну а ви поки що перед тим не забувайте писати свої ідеї для відео, і я ваш коментар поставлю в наступне відео. Тому пишіть ваші ідеї. А ми переходимо до наших пранків. І так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні пропоную е, оце от з тортом місію пройти. У нас нуль монет. У нас нуль монет, реально нуль монет. Ну, добре. нуль так нуль. І так, починаємо. До речі, ви частенько мене питаєте, як справи в мене, як, що я граю, як я відпочиваю від е, роботи. Я гуляю. Кого я обманю? Я не гуляю, бо нема з ким. І так, по-чесному, що ж я роблю? Це, е, я допомагаю там батькам на городі, там фермерством, так от зараз почнеться воронка, ми вже от молодьбу закінчили тільки на вчора. Да, неважливо. Так, то я е, граю в телефоні, там різні ігри. Ферма двадцять, Юса два, там, м, які ще? Да й більше ніяких. TikTok дивлюся, YouTube, слідкую за каналом. Ну, от, помимо того, колись гуляв, а зараз просто Єгор, мій друг. Переходьте в мій телеграм-канал, я вам розкажу, що і як, що з ним було. І так, наш, що, чого він не знімається і чого я вже більше не гуляю. Я відео з ним поудаляв, бо мене чисто кинять в Ч С, а я не хочу, щоб мій канал банили за це. Тому все. Все, переходьте в телеграм-канал, я там все покажу, розкажу і так далі. В місіс Ті нашої сьогодні день народження. Давайте зараз про мене не будемо. Так що от якось так. Я більшинство проводжу часу в телефоні або телевізорі. Отак от я відпочиваю. Бо більше немає як. Там, або на тракторі, там, або ще якось. Все. А ви давайте домовимось. Пишіть ідеї для відео і пишіть, як проводите ви свій вільний час, що ви робите, як ви гуляєте, як ви відпочиваєте. Так, ця місіс Ті, який вже десь сто дев'яносто років, така е, принесла тортик і головне, мене не м, запросила. Ну, зараз я їй помщусь і петарду положу. Ага, тако, де тут петарда? Ага, петарда. Давайте посолимо його, що ли. А його не можна солити. Ну, окей. Нам потрібна петарда. Петарди в мене нема.
Тепер нам треба думати, що робити. Це що, реальна свічка? Ну і навіщо вона мені потрібна? Ця реальна свічка. Давайте краще рекламу подивимося і получимо петарду. Так, ну а ви пишіть, як проводите, да, повторююсь, як проводите ви свій час, як відпочиваєте. Так. Місіс Ті наш день народження, да, ха-ха-ха, да, молодець, місіс Ті. А тепер, а тепер ми її зараз так привітаємо з петардочкою. А чому би і ні, якби? Ну, мені здається, вона на більше не заслужила, наша місіс Ті. Так. Все, оп. Починаємо. Ми маємо петарду. Йдемо до нашого тортику. А де вона? Вона отут по сходах спускається, да? Тих, тих, тих. Так, тихенько, вона мене поки що не бачить. Вона мене поки що не бачить. І це добре, я не хочу, щоб вона мене сьогодні взагалі замічала. Ну. Так, давайте петардочку цю. Оп. Оп, замінили їй свічечку, так сказати, на побільшу. І давайте ще цю петардочку самі підпалимо. Зараз в мене є така штучка, називається сирнички. О, тут я її бачу. Ну, ми її спічки чисто замінили. Думаю, їй така штучка сподобається. Якби, а чого ні? Правильно говорять, кращий подарунок — це те, що зроблений своїми руками. Ну, я своїми руками зробив. Вона от йде в мою, в мою пастку, там така йде, нічого не підозрює, от по сходах йде. Тут дивіться, тут моя кепка в неї тупо просвічується така. Вона во, вона йде. Тихо, вона що, сюди йде? Ні, вона сідає, підпалює. І тут така. Що? А що таке? А що це? А, ми її пранканули, все, все вийшло. Її розірвало якось до мене. Оце були лаги, підписники. І так, блін, щось мої відео останні дуже скучні. Я не знаю, що казати, я мовчу. Тому розговоримо. двадцять п'ять монеток маємо. Далі по пранках. Що в нас далі по пранках? Які в нас далі пранки? Та нічого такого складного тут нема. Чисто наступний наш пранк, це називається павучок. Їй там треба щось зробити, типу.
Ну, от вона така на чилі на розслабоні, така дивиться. Я знаю, куди нам можна піти. Одне містечко в неї в домі є таке. Не дуже приємне, не дуже таке із приємних. Ну, да ладно. Знову вона закрила на замок. Думає, що мене це зупинить. Ну ні, місіс Ті. Місіс Ті, пранкон. Ай-яй-яй-яй, вона вже тут, вона вже тут, вона вже за мною біжить, вона вже біжить за мною. Мені це не дуже подобається, мені це не дуже до вподоби. Все. Вона звалила, йде на низ. Ну і хай йде, а я шукаю тут одну кімнату. Так, добре, що її зараз нема наверху. Вона десь зараз понизу там лазить. Ну і хай лазить. О, во, він цей самий наш паучок, як я й думав. Сидить в вольєрі. Опана. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, він мене вкусив. Я вмер від його яду. Ладно. Та ні, все, пауза, бо мене ця реклама задовбала. Дуже багато реклами. Ну, барілі, дуже багато реклами в цьому відео, але ладно. Так, давайте отаку от штучку зробимо. Все, скріншотик ми зробили. Хай буде скрін. Ну і починаємо заново. О, вона така йде. А я не розумію, так а що нам з цим павучком треба зробити? Ну ладно, якби розберусь, не з тупих, правильно. Так. Так, все. Одразу окей. Блін, мене той павук знатно так вкусив. Я ж і павуків боюсь, навіть якщо це мультяшні, навіть якби вони були неудачні. А ще й такі от тарантули, я обичних я не боюсь. О! Я на обичних просто плювати хотів. А от на таких от тарантулів там чи що, то ні. О, вона така стоїть. Ця добня стоїть і така нічого не, не, навіть не догадується. Вона там йде на низ, як завжди. І я йду в її кімнату питок. І ось от сюди. Опана. Так, а що мені тепер то робити? Клей. Тих-тих. Так, а що нам тепер робити з цим павуком? Ой, вона десь тут. Вона йде недалеко від нас. А ні, вона на кухні. Алло, так з тим павуком вже що тепер робити на цей раз? Я боюсь його хватати якось. Знаєте, якось мені не по собі, щоб цей молодий чебурек мене не вкусив. Тихо, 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 вона ж йде, вона йде, вона йде, вона йде. А, вона йде за цим павуком, правильно? Та що ж це за реклама? Ну що за справи такі? Блін. Вона, коротше, зараз буде брати цього павука, типа, подивитися з ним телек, чи що, чи так погодувати. Тут він такий виходить, її кусає і все. Ну, їй тупо гайки. Ой, реклама. Увімкнусь, коли реклама пройде. І так, продовжуємо. Вон вона така йде. Дивіться, дивіться, дивіться. Вона зараз буде йти до павука, правильно? Ой. Я все зіпсував.
Вона мене загубила, тому я ще нічого не зіпсував. Ні, я вже все зіпсував, бо вона. Ні, я вже нічого не зіпсував, все. Тупо закриваємо сюди дверки, нема чого тут ходити. Тихо, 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 де вона? Вона йде на низ. Тобто вона зараз в сусідній кімнаті, правильно? Вона пішла на низ, на кухню, я вже все зіпсував. Так, нащо мені суперклей, алло? Ей, кімната питок чуть-чуточку вдаль. От тут ово. Ага, але я краще відкрию цю клітку, щоб вона посуєтилась так, або. Так, вона йде, вона йде вроді би сюди ще й. Тому давайте я, будь ласка, пожалуй, сховаюся отако тут. Тихо, вона наверху чи вона на низу? Я це не можу зрозуміти. Давайте я, пожалуй, вже вийду. Такого з цієї хати і отако от буду стояти. Ні, ну вона знайшла час, коли дивитися книгу читати. Ну це нормальна людина. Йде зі свого нудного кабінету. Тихо, куди вона йде? Де вона йде? Тихо, тихо, тихо. От я зараз слідкую за нею через камери, вона понизу ходить. Ну от місіс Ті. О, тихо, тихо, вона йде, вона йде наверх. Вона тихенько йде наверх. Головне мені зараз нічого не зіпсувати. Так, це в нас що? Це в нас музикалка, да? Тихо, вона туди пішла, в ту сторону. Да-да, вон вона йде. І куди ж вона йде, мені дуже цікаво. Тих, тих, тих. Грант. Вона йде кудись, коротше. Сама не знаю куди так. Ну тут якби. Хе. Я в рукавичках. Вона в спортивній кімнаті. Ладно, я увімкнусь, коли буде якийсь двіжняк. Підписники, я зараз несу павука, він мене не кусає. Напевно, це із-за того, що я взяв перчатки, бо без перчаток то він би мене вкусив, це по-любому. Окей, я... А тепер я думаю, що вона не йде до місії. До павука ця місіс Ті. Це треба його десь отут от поставити. Пі... В книгу. Коротше, все, самі валим звідси. Все. Ми тікаємо і чекаємо двіжняка якогось. Дивіться.
Все. Ми цей пранк пройшли, і місіс Ті тупо її павук на лице впав. За це, думаю, лайка не шкода. Тому на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.